Під, у підлітка задача, внутрішнього підлітка задача навчитися знати, що ти хочеш, тобто виясняти свої потреби. Але ж це задача, тобто до неї ще треба дійти, тобто вона не складена. Тому тут треба розуміти, що ми маємо як для себе, так і для іншого ще створити умови і певний дійсно час, щоб він, наш партнер і наш внутрішній підліток вияснив, чи вміє він визначати, що він хоче, і хотіти. І це, насправді, дуже складна історія. Тому то й в підлітковому часі ми знаходимося майже з восьми, з дев'яти років, а пізній підліток, да, там завершується в двадцять, двадцять з чимось. Тобто уявіть собі, скільки часу і, е, іде на формування і розуміння потреби, це перше. По-друге, скільки всього треба навколо потреб крутитись, щоб сформувалася особистість. Адже з завершенням, ну, з цим двадцять з хвостиком завершується формування особистості. І воно все навколо того, не тільки як ти там вчишся, ще щось, а базою є вияснити свої потреби, тому що коли в мене є потреба, в мене є мотивація, я розумію, як себе рухати, як, як себе ем, відпочити, як себе підбадьорити, як себе пухнути далі, щоб рухатися і так далі. Отже, йде на це, ну, більше десяти років. І виходить, якщо людина пролетіла цей етап, вона має з партнером дограти цей етап. Звичайно, не десять років, але це займе часто навіть не місяці, а дійсно рік, два, щоб це все усвідомлювати.